Привіт, з ким не бачились. Шуруємо зараз парканем цього коня, дорожника. І йдемо в АТБ. Давайте ще трошки під'їду. В такому макарі. На дівчачому. Так, нам надо заездик срочно. Все, бачу заездик. То я вічно забував. Сейчас, наверное, опять я буду участвовать в акції, хоча я в ній не хочу, бо в мене, наверное, сума буде все-таки триста гривень. Так, паркуємося на своє місце. Піджать. О! Зато тут длинный этот. Тоже щось він задубів. Опачки, бачите, як це швидко. Без ключа защелкнув, а там треба ключ доставати. Предма, предлагав мадемуазель он сьомгу купити цю Норвен. Но вона, бачите, зажала грошей. Вчора наїлися сільотки. Коротше, наїлися вчора сільотки, така жирновата. І от це прикольно. М, ко, е, як воно там, холодного копчення. Мінтай прикольний, такий аж розсипається. Я його то сам з'їв. І сільотку, типа, на двоїх. Ну, я менше сільотки, бо в мене ж мінтай був сирокопчений, грубо говоря. Так, я не пам'ятаю вже, що я там знімав, не знімав. Зараз швидко пройдемося. Наверно, о, тут тележки маленькі, треба взяти. Що ще не взяв, лоханувся. Тепер жарко. А ну, воно вийде з цієї сторони. Блин. Сейчас телегу возьмем. Хліб есть. Фух, жарко. Таке. Світло, якщо я не помиляюсь, будуть такі бананчики не очень.
Вітаміни. Вони такі переспівші, правда, ну я один час, мабуть, по дорозі бахну. Встаньте. Зараз гляну, чи є. Оте бухлішко на вінної основі. Щось їх два вида, вона казала, просила третій вид попробувати. Так, це, мабуть, не тут. Так, а ну постойте. Опачки, що тут я зачепився. Хм. Коротше, тут цього нема, вінішка. Десь воно, десь воно на бухлішці стоїть. Ладно. Хліб не надо. Так, на бумажечці, де моя подсказка? Вон якийсь один той банан некрасивий, надо його положити потім назад. Ой, фу.
Може, п'ятсот?
Дуже некрасивий, зря я його отламав. Такий з одної сторони, отак я так подивився, так понравився. Тим більше у нас там яблуками угостили, апельсинами, це так. Щось мені бананчика захотілося. Один з'їм, один мадмозель. А в Велмарті по двадцятки, да? Ми бачили гречку, якщо я не помиляюся. Там номер один. Так, давайте возьмемо зараз. Возьмемо это. Що тут соків дешевих нема? Хоча в мене ж компота ще полтора літра надо допити. Зачем мені ця хімія, як в мене натурпродукт? Блін, якби привезли сьогодні, я б її сьогодні вже собрав. Уже вроді все. Вроді все я вже докупив, те, що туди не хвата до набору. Бо може ще щось треба буде докупляти, щоб я вже бачив это, повну картину. Мені треба, щоб апарат приїхав. Так, ви можете ставити там на паузу, може щось зацікавить, якісь солодощі, якісь набори дитячі. Ось бухлішко, що остання бутилка, ром Бакарді. А, Бакарді Еста. чотириста вісім. чотириста вісім. Так, все-таки я рішив. Сьогодні в мене блінчики, хто шорт бачив, блінчики були до кофе. А завтра опять нема нічого. Возьму цю ще раз польську з грибочками. Там кусочки грибочків. Поняли? Кусочки грибочків присутствують. Можна. Може, таку фішку. Тут різні сири. вісім штучок.
Хм. Тоже, наверное, по... А, та сама фірма чи що? Давайте возьмемо, попробуємо, позаморачуємося. Та я знаю, що воно такими треугольничками, кажись. Короче, такими треугольничками береш і намазуєш теж. Ось вообще ці дешманські польські сосиски, но ми любимо тигриня. Ось. По сорок п'ять гривень. Давайте знизу. триста грамів дуже добрі. І в вареному виді, і не в вареному виді. Так, це там така черга. Ну, ми, ви зо мною покатаєтесь до черги. І там ми попрощаємося. Не забудьте, друзі, підписатися, поставити лайк. Так, ось оці три ведмеді мішутка. дев'яносто сім. Тут вони є в наявності. Ну, я зараз трошки ще прокатаюсь і щоб вони мене не розставали. А я забувся, мадемуазель, показати. Людина нам задонатила, і ми можемо собі дозволити купити цю ікру. І не тільки. Я їй хотів вчора показати, вона хоче ікри. Я ж то не люблю ту ікру. Я ж по кабачкові виступаю, я ж совдеп. А вона любить красну і все прочее. Так, крабові палки, креветки. Ну, це не моя тема, це може з вас когось цікаво. Так, давайте я овочі там людині покажу трошки. Ага, я єла по акції зробили, ну їх тупо немає. Своя лінія. Винесли. Ага. Но есть по сімдесят. Так, подсказка. Звонок другу. Це я тут нака- накалякав. Ага, є, сосняки є. Блін, копчену ковбаску хочеться, я вже місяць не їв, а може й більше. Кстати, гляну вже цю фігню і сказала, якщо її немає, то нічого брати не треба. А де її шукати? Де ці лонгери всякі, всяка ця, всяка от эта, як її правильно назвати? Белиберда, о, белиберда. Белиберда. Там пиво тут. Наверно, там де. А. Ось ось. Ось.
Короче, чотири, збрехав чотири вида. Хай манго попробує. І одне собі візьму. Короче, отакі, отакі. І є таке чорне з сірим. Короче, це реальна ціна, я десь бачив, чи в градусі, чи десять, це по сорок три з чим-то. Оце, короче, я попробував там, оце як біле вино, оце як шампанське. Оце не пробував манго, маракуя. Це, кстати, красне внутрі. Це жовте вроді. Манго маракуя. Блін, а чого ж нема четвертого вида? В газеті є. Ну, не в газеті, в этом приложении. Странно, да? А не захоче, мені буде колись. Так. Чуть-чуть себе побалувати, да? Де ж ти чорне? Я б теж його хотів попробувати. Воно, короче, від шести до шести і дев'яти градусів. Тож таке слабеньке. Даже слабіше, ніж он водка лайм, там, джин-тонік. Так, що у нас пі? Без десяти. Та я думаю, воно було б тут. Відбій, я що він був, я вже, короче, потерявся. Так. Олійка модна. З оливок. Італьяно, да, Челентано. Італьяно, Челентано. Так, ну консерв я подгріб. Не знаю, тріску я так і не взяв, може взяти. Возьму це типа Нідерланди, он флаг, ну, не знаю, сімдесят одна гривня. Зараз така тріска дорога, може колись, на, може останеться, якщо не з'їсться. Типа на Новий рік. Хоча ж до Нового року, як до Києва рачки. Ну що, давайте, що ще глянуть. Не забудь тих пельмех узять уже. Бо дома осталася пачка одна полуначата. А, сметану, сметану, наверное, я тут не виберу. Тут акцій нема.
Користь рослинного молока у найпопулярніших смаках Вегамілк кокосовий з рисом та мигдальний з рисом. До кави, сніданків та просто так для твоїх смачних вражень.
Тільки на молоко три і два.
Обирай і насолоджуйся улюбленими смаками.
Тільки на молоко три і два.
Вегамілк найпопулярніших компонентів.
Ні, тут дорога сметана. Сметану надо в хуторке.
Йогурти, Галичина різні, які хочете. Дивіться, такі красиві картинки. Аж хочеться купити. Ну, я теж так не дуже йогурти. Типа, як є, то з'їм, а як нема, то й не з'їм. І не хочу. Що там боржомі?
Відтепер здійснювати покупки в А Т Б ще приємніше запашною свіжозавареною кавою.
Ага, нуль сімдесят п'ять. А я думав, навіть не літра. п'ятдесят вісім. Ну, коротше, по шістдесят вісім не захотів.
Кави оберіть.
А вдруг чудо буде, по дешевке буде. Желудочок так побалувати, полічить. Так, ми тут уже були. Ці печ- печенюшки по акції, якщо є, то можна брати. Такі смачні, дитячі. Ну що, мені кажуть, якщо я не, поні... не помиляюсь, пельмені. Пельмені. Купить. Да, з пойлом облом. Заїдемо ще на овочі і на касу. Так, давайте я тележку не буду торохтіть, прогуляємося.
Щойно з печі. Завітайте до А Т Б.
Заліта. Главное, сосисок урвала. Так. Такі, щоб мерзліші були. Бо така погода дурна, щоб вони мене не розтали, поки я докручу педалі. Так, котові ми передали чотири баночки, дві отаких, як купляв з куркою, і по одній баночці там два віда я брав в Велмарті, ну там на гривню дороже, на гривню двадцять. Ой, блін, поїхав, дебілі. Зараз пропустимо і будемо якось. Фу, заїхав на свою голову, давайте тут щось глянемо. А ну, проскочу я.
Я вже в магазині чай я колись купила.
М. Обережно.
Ну, щас я
Ох, оце мені нравляться. Ну, по цвету всякі такі лік- лікерчики. Такі бутилки заманчиві. Опа, крупні, це поляки. Лікер. Ні, от лікера, я пам'ятаю, колись лікера. Чи після школи, чи коли я там напився, тошніло. Може, я багато випив, а може, ще організм у мене такий був. Не, это, не прокачаний. Так. Боже. Не буду навіть ціну дивитися. Там десь гривень двадцять вісім, дивіться, що це мелочь. Що то.
Яблука, груші, все таке мелке. Мелочь пузата, да? Хурма піраміда. Так, друзі, що тут іще? Так, а що у нас? А, субота, я ж казав. Субота, людей багато, надо валити отсюда, коротше. Так, друзі, все, давайте. Всім гарного дня, мирного неба. Побачимося. Сейчас я викладаюсь. Посмотрим, що воно за пиво. Наверно, сладюще. О. Так, ну що, друзі, давайте пока-пока.